Я у захваті від Go_A «Шум».
It's like
Ця пісня постійно в моєму плейлисті. Я люблю її. Я люблю рейвити під неї, я люблю танцювати в клубі під цей трек. Ця пісня просто неймовірна. І того року вони були моїми переможцями, я скажу так.
Можливо, ти можеш заспівати уривок пісні?
О боже мій, оу, я не знаю мови, якщо чесно. <laughs> Знаєш, я дуже хочу заспівати слова, але я... Можливо, ти можеш мене навчити одному реченню?
Так, звісно, звісно. Заплетися, шуме барвіночком.
Окей, можеш заспівати перше слово?
Заплетися.
Заплетеся.
Шуме.
Шуме.
Барвіночком.
Барвіночком.
Ідеально. Заплетися, шуме барвіночком.
Заплетеся, шуме барвіночком.
Це дуже складно. Але я люблю цю пісню, скажу так.
Не хвилюйся, у Базелі я навчу тебе, як заспівати цю пісню повністю, коли ти будеш там.